Усіх вітаю вас, шановні українці! Тихіше роблю дежавю. От чесне слово кажу, дежавю. Вчора я записував той самий ролик, вчора ж його виклав. І встигли переглянути тільки е, шість, е, шість особин. Заблокували за авторські права. Виявилося, що на касетах, які я вам вчора демонстрував на магнітофончику, там буквально по кілька секунд вмикав, дуже якісь матьорі виконавці. Я таких, наприклад, тут не знав. Навіть е, таку подивився, е, а, на пошту прийшов лист, що то виконавці норвежський гурт, е, якийсь там типу глем, хеві, е, ракешники, ті ен ті. Назва така знайома, але в принципі ніколи не, не чув. Ось. І другий виконавець я занотував собі е, Казумаса Ода, японський композитор і виконавець, про якого я навіть ніколи в житті і не чув. Але авторські права у них дуже моцні і серйозні. Кілька секунд і все, і відос заблокований. Тому і кажу, що дежавю. Дежавю. <laughs> Сьогодні я вам знов покажу ті самі касети. Ну, для тих е, шістьох осіб це, мабуть, <laughs> буде вже знов так само, як для мене, дежавю. Ось. Е, так, покажу приблизно. Ось, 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 ось. Ой, ось вони. Ось. На прохання в ваших повідомленнях минулого ролику е, найбільше, е, як на мене, по-моєму, написали, що хочуть побачити акції Фуджі. Фудзі. Фудзі. Треба правильно вимовляти. Фудзі. Ось я і вибрав невеличку партію з практично з однаковим дизайном, е, майже однакові е, версії, Фером Хром. Серед них є Фудзі одна. І це касети вісімдесят восьмого вісімдесят дев'ятого років. Ми їх будемо сьогодні розглядати. І знову ж повторюся в своєму, як то кажуть, дежавю про магнітофончик. Буквально два слова. Ось цей магнітофончик поставлю фоном, але ні, сьогодні я не буду вам вмикати на них свої касетки, навіть на тих десять секунд, бо серйозно виявилося, що там такі є японці і норвежці, яких капець просто. Це магнітофон Hitachi T R K дев'ять один нуль нуль вісімдесят третього року.
Апаратик зачетний. Проситься, звісно, профілактика, але поки що, як то кажуть, поки працюють, працює, і в більшості випадків вони, звісно, в мене як картини стоять. Але деколи, якщо ви помітили, я ж вам міняю деколи, ставлю фоном ці апарати. Ось. Так що це два слова я вам назвав. Зараз переходимо на наше звичне місце, наш касетний килимочок. І будемо робити повторний огляд. І це сьогодні буде перезаливка відосу. Так що ставимо його перед нами і вперед починаємо наш огляд. На фоні тихенько діджей Джельсаміно з треком е, Чорнобаївка. Я думаю, що українці всі знають цей трек. А перед нами ці касетки, які сьогодні я вам буду демонструвати. І перед нами наш Hitachi T R K дев'ять один нуль нуль. Значить, перші дві касетки однакові. джі ті два ікс сорок шість хронометраж і п'ятдесят чотири. Так, ну давайте. Дивіться. На футлярі відбиточок AXIA. Хіт Асістарі. Я можу, я не добачаю, звісно, що там написано, але зрозуміло, що це е, термостійка касетка, ну, які ніб, нібито створені для прослуховування в автомобільній е, магнітолі. Є ось такий стікер. Один використаний, на жаль, але я не, не клею. І є от самі по собі ось такі от така вкладка. Так. На цій касеті є саме ті ен ті. Саме цей альбом, е, який я буквально увімкнув вам на десять секунд минулого ролику. Ну, для багатьох цього ролику не було, бо його заблокували. Але через цей гурт ролик зразу заблокували. Встигло подивитися тільки шість осіб.
Так. Ось такий джі ті два ікс, сорок шість хронометраж. Ну і, як на мене, найгарніші касетки від AXIA. Дизайн просто бомбічний, я б сказав би. Просто бомбічний. Е, дехто каже, що е, Z касетки найгарніше, але, але ні. Я вважаю, ну це моя суб'єктивна думка, що AXIA, мабуть, найгарніший дизайн робить. Тобто е, оці поєднання прозорого вікна з чорним корпусом таким. І отак от, ну, цікаво, звісно, віконечко дуже цікаво зроблено. На ці касетки, ну, бачите, виломані в захист, захисти виломані. Ось. Касета просто бомбічна. Ось така стрічечка. Стрічка е, кольору шоколада. Має темно-коричневий колір. Хоч це і хром, але темно-коричневий колір. Тобто вона не має такого чорного смолянистого кольору, як, наприклад, там BASF хроми або там Sound Breeze від ес ен сі. Ось така касеточка. Дуже круто виглядає. сорок шість хвилин, але, на жаль, наби маленькі. Маленькі. Зазвичай японці виробляють великі наби. Все те саме. Ось. Але, бачите, хронометраж в п'ятдесят чотири хвилини. Подобається мені в японців, що вони роблять дуже дивні такі хронометражі. Ось. Хронометраж практично може йти в, з проміжком в, в п'ять хвилин в середньому. А то й буває і менше. Ось. Дуже гарно виглядає. Ну і стрічка буде та ж сама. Не будемо на ній дуже довго е, зупинятися, бо вона та сама, як і сорок шостка. Наступні дві, як на мене, найгарніші касети джі ті один ікс. Хоч це і ферум, але самі по собі касетки просто жир. Футлярчик має, має той самий відбиточок. Зараз спробуємо, може, якось. Ні, бачите, не хоче зробити. О, ні. Втрачає.
Фокус втрачається, бо підсвітки багато. Так. AXIA джі ті один ікс. Хронометраж в сорок шість хвилин. І сама по собі касета а, має не, не такий вже там виразний білий колір, а як я собі вважаю, що це як слонова кістка. Тобто трішки якогось молочного такого відтінку має. Е, ну, слонова кістка це, мабуть, буде більш правильнішим назвати. Тобто всі ви уявляєте, як виглядає, якого кольору слонова кістка. Heavy duty construction. Дуже міцна конструкція. Ось. Касета, як на мене, ще крутіше виглядає, ніж чорного кольору. Хоча й чорна дуже жирно виглядає. Але ця от ще можна назвати як керамічна. Керамічна. Ну і е, той самий випадок в п'ятдесят чотири хвилини. Ось. У них такий же самий е, стікер. Тут, правда, вже дві використано. Ось. Але тут купа всякої інформації. Тут, так, так. Дуже багато всякої інформації. І сама по собі касетка. Так, що у нас тут? Тут, мабуть, адреса виробника або центру продажі. Так. Ховаємо сам по собі футлярчик і касетка. Просто бомбічна касетка. До речі, ця е, чорна і біла е, AXIA е, вісімдесят дев'ятого року. О, брешу, бре, брешу. вісімдесят дев'ятий рік і вісімдесят восьмий рік. Між ними один рік різниці, але, бачите, от їх зробили в двох кольорах. Я думаю, що це одна і та ж сама касета. Просто в період вісімдесят восьмого вісімдесятого років вони випускалися. Можливо, були ходові. Можливо. Тому їх так довго виробляли. І ось наступна джі ті один ікс. Подивіться, відрізняється. І та, і та касетка, це теж вісімдесят дев'ятий, і ця вісімдесят дев'ятий. Але бачите, чорний і білий кольори. Повністю всі написи, все однаково. Оце чорна сестра або браза. Чорненький.
І навіть виглядають, бачите, торці однаково, тільки що на білому фоні там, де біла, на чорному фоні там, де чорна касетка. І повністю ідентична касета, тільки, тільки що в, в чорному виконанні. Е, повірте, колір. Бачите, на, е, на чорному таке враження, що стрічка має більш світліший відтінок. Ось. Але е, стрічки у всіх касет повністю однакові. Коли виставляємо, зараз я вам навіть продемонструю, беру білу касету і чорну. Стоп. Візьмемо другу, там, де перематувати не треба. Так. Чорна і біла. І подивіться, в білому корпусі, здається, темніше вона, а в чорному стрічка, здається, світліша. Це гра, як то кажуть, тіней. Ось і все, малята. Ось така стрічечка. Вона у всіх касетах цих повністю однакова. Тут, бачите, у мене захист є на місці. Це вже добре і це мене радує. Ось. Цієї касети просто навіть е- насолоджується, насолоджуватись її виглядом, дизайном. Ну, один кайф. Просто кайф. Так, і ми її ставимо на місце. Так. Наступна, це теж буде джі ті один ікс на шістдесят хвилин хронометражу. Бачите, вона трішки відрізняється. Касети вісімдесят восьмого року, тобто вона раніше за попередніх, що я вам показував, на рік раніше. Ну, вона скоріше е, з першим варіантом, що я вам демонстрував. Так, да, от вони, скажімо так, ровесники, але ні, ні, ніяких ні. Просто джі ті два ікс і джі ті один ікс касети одного модельного ряду, але мають тільки відмінність в своїх стрічках. Ось. Так. Але, бачите, AXIA, а, на відміну в бі-, з білими, тут поміняли вони повністю Місцями оці от назви. Бачите, на білій, це вісімдесят дев'ятого року, вони лого AXIA поставили е, праворуч, а на чорній ліворуч. І модель. Тут ліворуч, тут праворуч. По факту касета одна і та сама. Але трішечки взяли, тако змінили. Е, все, що тут прописано, один той самий текст. Easy handling. Handling. В англійській я теж не, не дуже, але ось така от касеточка. Мабуть, вам здасться дуже нудний цей ролик, тому що касетки, які я вам сьогодні показую, практично всі однакові. Мають тільки певні такі невеличкі такі мікроскопічні відмінності. Ось. Колір там написано, зліва направо, справа наліво, ось таке во. І це вам, можливо, здасться тро-, трішечки нудним. А ось Fuji джі ті два ікс вісімдесят восьмого року касетка. Трішки все інакше. Бачите, вкладка повністю відрізняється. Тут записаний Genesis, і я вчора, як то кажуть, вмикав. Але, бачите, не за Genesis відос заблокували, а саме за ті ен ті і АДО. Ось така. Тут з повним розворотом. Благо, вся чистенька. Папір у всіх доволі плотненький. Так, як нам і подобається. Ну і сама касетка. Бачите, дизайн самої касети такий же самий, але маю в правому кутку ниж-, трішки нижче лого Fuji, модель джі ті два ікс шістдесят хвилин, верхній правий куточок. Ось. Для стерео, для автомобільних стереосистем. Ось так от. Касетки, які нібито витривалі на високих температурах. Тут, бачите, захист теж цілий. Ось на цьому, на цій Fuji ми і закінчимо. Трішки коротше получився відос, ніж той, що вчора блоканули. Е, ну, через те, що я вам не вмикав на магнітофоні. Бачите, оказалося трішки небезпечно. Так. Гурт ті ен ті забомбив відос. Тому робота вийшла <laughs> на два дні. Сьогодні другий, другий раз я записую вам це відео. Ось.
Е, ну що ж, пишіть свої коментарики, ставте вподобаєчки, е, дзвоничок натискайте, не соромтеся підписатися. Дуже багато людей дивляться, але не підписуються. Не жмоднічайте, не шкодуйте пальчика свого, тиснути на пімпочку підписатися. І мені буде щастя, а вам може і все одно. Зате мені буде, скажімо так, зачотніше, я буду бачити кількість підписників, і це буде, мабуть, у мене ще більше мотивувати робити. Коли це буде все на місці стояти, інтересу нема ніякого, повірте. Ось. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих акцій. Акції я вперше вам показав, але в мене їх ще дуже багато. Є купа різних версій, але я вам вирішив сьогодні продемонструвати, як на мене, найгарніші касети. Найгарніші, ну, і роки вісімдесят восьмий вісімдесят дев'ятий, мабуть, саме пік касетної ери, якісних касет. Ось. Пишіть коментарі, що ви думаєте про ці акції. І не забувайте просувати український YouTube. На все добре і слава Україні!